Крім всієї цієї серйозності і драм, в грі також присутній гумор. Мені дуже запам'ятався момент, який мене розсмішив. Це коли ми відправились в поселення жестралів. Такі вони, живі ходячі пензлики-манікени. І ми в їх лідера випитували шлях до художниці. Коли ми дізнались напрямок, то нас попередили, що по дорозі ми зустрінемо жестраля, який буде пер... який перекриє дорогу. І щоб він нас пропустив, то треба просто сказати пароль. А пароль був щось по типу «Ану геть з дороги! А не то я тобі кабіну навалю, як приїду в Брусівку». На що той погодився і головне сказав: «Йой, а які ми невиховані! Мог би просто ввічливо попросити, щоб я відійшов у сторону». Насправді ніякого паролю навіть не було. І цей момент в очах моїх виглядав саме так.
Пішов звідси. Грубий француз, дожилися, господи.